Вітаю, дорогі глядачі! Шопінг на Тему чи Аліекспресі, чи Шейні для американців, схоже, припиняється на невизначений термін. Дональд Фредович заявив днями про те, що наявний нині безмитний ввіз малих за вартістю посилок буде скасовано, і за всі товари треба буде платити. Те, наскільки сильно китайські майданчики експлуатували цю схему, змушує замислитись, а чи зможуть вони взагалі зберегти свої позиції на американському ринку. Зараз будемо детально розбиратися. І, до речі, хочу зазначити, що Фредович вирішив зробити так, як у нас товариш Гетьманцев, влупити по всіх посилках, тільки там хоч би Амазон є всередині країни, так, і це плюс. А тут в Україні все це надзвичайно важко, але зараз деталі будемо розбирати. В Сполучених Штатах Америки до повернення Фредовича до влади діяла система схожа, яка діє у нас. Посилки вартістю нижче певної суми не оподатковуються і, що важливіше, проходять значно менш ретельний митний контроль. У випадку США це певна сума становить вісімсот доларів, у нас набагато менше. Це цілком зручна і правильна норма митного законодавства, яка сильно спрощує життя пересічним громадянам, які щось відправляють через кордон, але в той же час це і дірка, яка дозволяє завозити купу всякого дешевого барахла, фактично без контролю на митниці. А тому от від цього бомбить багато країн, і, зокрема, Європа теж буде вводити, але проти Китаю. От в чому ситуація. Справа в тому, що нечесна конкуренція, по суті, вбиває місцевого виробника, не платить податки, і теж я зараз деякі речі скажу далі у цьому відео. Коротше, це блага справа мочить китайські маркетплейси. Вони офігелі, і це правда. Але от Фредович багато, знаєте, речей бачить. Він хороший лікар, який бачить як діагнозист. От він бачить багато проблем, але от рішення його, звісно, часто бажають краще. І саме, по суті, китайські маркетплейси користувалися оцими можливостями ввозу безмитного і спрощеного оцих посилок менше вісімсот доларів в Сполучені Штати. Тему, Shein, AliExpress і декілька інших більш дрібних користувалися цією схемою. Зважаючи на обсяг їх завезення, ніякими посилками від людини до людини там і не пахло, ба більше китайці пішли на ще більш глибокі трюки і почали розбивати свої посилки на дрібніші, щоб їх вартість проходила під оцим порогом під вісімсот. Тим самим ще більше зменшуючи прибуток американського бюджету. За останніми даними Temu і Shein, тільки ці два маркетплейси створювали більше тридцяти відсотків від усіх посилок, які заїздили у Штати під оцим безмитним правилом. В абсолютних значеннях це близько мільйона двісті тисяч посилок на день. Тільки від цих двох, вдумайтесь у ці цифри. Тож Фредович вирішив, побачивши таку ситуацію, недовго думаючи, по суті, прикрив цю лавочку, але, як завжди, доволі радикально, але і частково ефективно. Але, звісно, з купою негативних наслідків для американців. Бо ж не тільки китайці чи ще якісь не дуже поважні в очах доні торговці шлють посилки через кордон. І не тільки системні бізнесмени. Про ці мита і історії навколо них ми писали на нашому, до речі, телеграм-каналі. Приєднуйтесь, у нас дуже класно, багато якісної інформації, і цей аспект ми теж більш детально описали. Приєднуйтесь, посилання буде в описі до цього відео.
Головний удар очікувано прийшовся по китайським маркетплейсам. Те, що вони тепер будуть сплачувати мита за ввезення товару, буде означати більшу його вартість для покупця, а проходження митного контролю, яке раніше було спрощено, тепер буде займати повноцінні кілька днів. Ще одна палка в колеса. Шопінг з Аліекспресу чи з Тему майже усюди займає кілька тижнів, а тепер він буде займати ще більше. Такі зміни не зможуть не вплинути на фінансовий результат всіх цих компаній, особливо враховуючи орієнтацію декотрих з них виключно на американський ринок і американських споживачів. А от хто виграє від цього, так це дітище Джефа Безоса Амазон, який володіє мережею складів на території США, і тому в значно меншій мірі страждатиме від усіх всіх проволочок з перевірками, митами, та і покупці не матимуть проблем. Замовив на мазіку речей, їх не треба через океан перти, бо склад буквально на виїзді з міста часто. І у тебе вже на наступний день під дверима посилочка. Зручно, хоч і трохи дорожче, ніж у китайців. Існують гіпотези, дорогі друзі, про те, що ця зміна до митного законодавства змусить Тему та Шейн створити свої склади на території США, аби якраз таки прибрати частину ланцюжка поставок, коли мова йде вже про кінцевого споживача. І це цілком підходить під те, що Трамп розуміє як America First, бо ці компанії тепер створять робочі місця в США, платитимуть податки і платитимуть гроші за купівлю тої ж землі. І все ж, незважаючи на те, що виглядає ця реформа цілком оптимістично, вже звідусіль летять пропозиції того, як можна було це зробити елегантніше і з меншою шкодою для тих, хто використовує цю систему за призначенням, а не для аб'юзу і привезення кілотон барахла, яке зробили діти за їжу. Ключова проблема скасування пільгових мит, що пропонує зробити Трамп у створенні перевантаження на митницях. І це проблема, дорогі друзі. Тепер усі ці сотні тисяч посилок з Китаю повинні бути переглянуті, перевірені, оцінені і тільки після цього поїдуть до покупця. Коли весь подібний дріб'язок йшов за спрощеним контролем, митниця, в принципі, не затримувала навіть товари, а от тепер схоже, що митні склади стануть великим працедавцем на американському ринку. По-перше, демократи одразу підняли минулорічну тему і ідею, яку подавав ще дід Байден, переглянути правила митного контролю саме для товарів, які їдуть з Китаю. Це дозволило б обійти проблеми з ввезенням товарів з інших країн, які не аб'юзили цю схему, і при цьому зарегулювати конкретно Китай. Залишилося відкритим питання перевантаження митниці, але тут, як не крути, менше зло. Перевірки торкнуться тільки товарів з Піднебесної, а не взагалі всього, що перетинає кордон. Тож проблему Трамп бачив, але вирішив лупануть по всіх абсолютно. От тепер, особливо країн, де не діє безмитна зона з Сполученими Штатами, звідти будуть справді багато проблем. Власне, така от ситуація. Будемо бачити, що там далі буде відбуватися. До зустрічі, дорогі друзі. Ось американським митникам удачі, всього їм найкращого. До побачення.